Вітаю вас, шановні глядачі, мешканці Подільської громади. Хочу представити до вашої уваги звіт щодо роботи Подільської міської лікарні за дві тисячі двадцять четвертий рік. У двадцять четвертому році Подільська міська лікарня була законтрактована Національною службою здоров'я України аж за двадцятью шістьма пакетами надання медичної допомоги, в тому числі за такими пріоритетними напрямками, як допомога при мозковому інсульті, пологи, стаціонарна реабілітація та багато іншого. За двадцять четвертий рік до лікарні звернулося сімдесят тисяч п'ятсот сімдесят п'ять пацієнтів, з яких дванадцять тисяч п'ятдесят три пацієнта отримали стаціонарну допомогу за різними напрямками. Завдяки злагодженій роботі наших фахівців у двадцять четвертому році було проведено п'ять тисяч шістсот тридцять одна операція та прийнято чотириста шістдесят шість пологів. Подільська міська лікарня входить до переліку лікарень, в яких надається допомога військовослужбовцям та ветеранам війни. Ми пишаємось тим, що у двадцять четвертому році ми змогли надати висококваліфіковану допомогу дві тисячі шістсот сімдесят п'ятьом захисникам нашої держави. Вперше вся медична допомога, ліки, вироби медичного призначення в рамках протоколів лікування надавались безоплатно. Лікарня витратила понад вісімнадцять мільйонів гривень на закупівлю ліків та витратних матеріалів. За двадцять четвертий рік командою нашої лікарні була проведена велика робота. У серпні, завдяки сприянню голів Подільської та Окнянської громад, ми приєднали до нашої лікарні Окнянську багатопрофільну лікарню. Тим самим ми забезпечили продовження надання медичних послуг мешканцям Окнянської громади та врятували від скорочення велику кількість медичних працівників. У двадцять четвертому році штат лікарні збільшився з трьохсот шістдесяти дев'яти працівників до чотирьохсот сімдесяти трьох. Тобто, завдяки сприянню міського голови Албанського Олега Богдановича, наша лікарня у двадцять четвертому році надала мешканцям громади додатково сто чотири робочих місця. Серед нових працівників нашої лікарні особливо хочемо відмітити молодих лікарів-терапевтів, хірургів, акушер-гінеколога, невропатолога. А забігаючи наперед, хочу з радістю повідомити, що у січні двадцять п'ятого року в нашій лікарні вже працюють нові лікарі – ендокринолог та лікар невідкладних станів. Не дивлячись на складний військовий час, завдяки міській раді молоді лікарі отримали грошову компенсацію житла, а також міська рада й у двадцять четвертому році, як і в минулих роках, придбала квартиру для молодого спеціаліста задля забезпечення нашої громади висококваліфікованими кадрами.
Також ми не забуваємо і про оновлення штату завдяки лікарям-інтернам. У двадцять четвертому році інтернатуру у нас проходили аж дванадцять спеціалістів. У двадцять четвертому році лікарня розширила спектр надання медичних послуг, адже в нас з'явились два нових відділення. Мова йде про реабілітаційне відділення та центр ментального здоров'я. В часи війни першочергова задача кожної громади – налагодити реабілітацію, як фізичну, так і психологічну, для наших військових та ветеранів війни, адже від цього напряму залежить благополуччя родин військових. Завдяки фінансуванню з місцевого бюджету, а це понад шість мільйонів гривень, було відремонтовано та відкрите сучасне реабілітаційне відділення, було закуплено дороговартісне реабілітаційне обладнання, спеціальні бігові доріжки, стольові модулі активної реабілітації, вертикалізатори та багато чого іншого. Наш центр реабілітації відрізняється від інших тим, що в нас не дешеві спортивні тренажери, як для звичайного спортзалу, а якісне спеціалізоване реабілітаційне обладнання. Тепер військові та ветерани війни можуть проходити реабілітацію в своїй громаді, де вони мешкають, відчуваючи турботу від своїх сімей, які весь час будуть поряд з ними. У відділенні реабілітацію забезпечують мультидисциплінарні команди, які складаються з реабілітологів, психологів, логопедів, фізичних та ерготерапевтів та їх асистентів. А завдяки відкриттю кабінета асистивних технологій, кожен, хто проходить реабілітацію в нашому новому відділенні, може безкоштовно на договірних умовах взяти всі необхідні засоби реабілітації з собою додому. З гордостю повідомляємо, що наша лікарня стала першою на Одещині, в якій відкрився центр ментального здоров'я, в якому працюють лікарі-психологи та де безкоштовно надається психологічна допомога. Тобто наша громада стала першою в області, яка потурбувалась про ментальне здоров'я військових, ветеранів війни та їх сімей. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх бажаючих попрацювати з психологами в наш центр ментального здоров'я. Телефон для зв'язку ви можете побачити внизу екрана. Також у двадцять четвертому році лікарня потурбувалась про харчування військових у стаціонарі, адже ми впровадили спеціальну норму харчування, затверджену Міністерством оборони України. Завдяки плідній співпраці з Національною службою здоров'я України бюджет лікарні за рік виріс на тридцять відсотків, що дало нам змогу закупити необхідне обладнання для надання медичної допомоги. А саме приліжкові монітори, інфузійні насоси та помпи ентерального харчування, хірургічні лампи та операційні столи, кардіостимулятори та портативні коагулометри, біохімічні та хемілюмінесцентні аналізатори в лабораторію та багато чого іншого.
В хірургічне відділення були закуплені сучасні італійські лазери для впровадження судинної хірургії. Відтепер такі операції, як видалення папілом, варикозно розширених вен, геморроїдальних вузлів тощо можна виконувати в нашій лікарні. В пологовому відділенні був встановлений новий сучасний ліфт, були закуплені надсучасні ліжка для прийняття пологів та нове обладнання для реанімації новонароджених згідно міжнародних стандартів. Тепер народжувати в нашому пологовому відділенні стало ще більш комфортно і безпечно. Також з радістю повідомляємо про те, що у двадцять четвертому році в жіночій консультації відкрили школа відповідального батьківства, де майбутніх батьків безкоштовно навчають ведення вагітності, перебігу пологів, догляду за дитиною, грудному вигодовуванню та багато чому іншому. Записатись до школи батьківства можна за ку ар-кодом та телефоном, що ви бачите на екрані. У двадцять четвертому році лікарня також співпрацювала з благодійними організаціями. До прикладу, благодійний фонд «Свої» замінила весь ліжковий фонд лікарні австрійськими функціональними ліжками та матрацами до них, а це понад двісті одиниць. Благодійна організація Medical Lifelines Ukraine надала лікарні реанімобіль та позашляховик. Також ми дуже вдячні співпраці з Українською греко-католицькою церквою, яка відзначилась передачею до лікарні сучасного реанімобіля, функціональних ліжок та дев'яти тонн гуманітарної допомоги. Враховуючи значне поповнення автомобільного парку лікарні реанімобілями, відтепер ми можемо за необхідності транспортувати маломобільних мешканців нашої громади до лікарні або з лікарні додому абсолютно безкоштовно. Адміністрація та всі працівники Подільської міської лікарні хочуть висловити подяку Подільській міській раді, адже всі здобутки лікарні не були б можливі без нашої плідної співпраці. Наприкінці хочу поділитись нашими планами на перший квартал двадцять п'ятого року та січневими здобутками. По-перше, ми збільшуємо пропускну здатність комп'ютерного томографа для наших пацієнтів, про що нас просили мешканці громади. В лікарні вже почали працювати експертні команди. Відома всім МСЕК, але реформована, чесна, без корупції. Ми відкриємо новий сучасний інсультний блок, де будемо надавати послуги з лікування інсультів, якісному догляду за пацієнтами та ранньої реабілітації хворих на інсульт в гострому періоді. Запустимо гормональну та онкомаркерну панель аналізів в нашій лабораторії, що означає, що вам більше не треба буде ходити до приватних лабораторій та платити кошти, наприклад, для визначення рівня гормонів щитоподібної залози, або вітаміну Д, або перевірку на онкологію різних систем та органів. Все це та багато іншого ви зможете отримати безкоштовно в нашій лікарні. Отож, слідкуйте за анонсами та новинами, підписуйтесь на наші соціальні мережі за ку ар-кодом на екрані. Подільська міська лікарня і надалі буде піклуватися про ваше здоров'я заради миру та перемоги. Слава Україні!